Ті ситуації, які відбуваються в житті, вони відбуваються і в грі. Тобто, як люди реагують в житті на якісь певні ситуації, так само вони і в грі реагують. Ну і тому зразу видно по грі, по результатах, до чого можна прийти. Після гри є якісь певні усвідомлення, скажімо, усвідомлення причин, чому там, наприклад, я чогось не добився, або усвідомлення причин, чому в моїй ситуації складаються саме такі ситуації, або чому вони повторюються. Тобто в грі відслідковуються у ці, от, як кажуть, причинно-слідственні зв'язки. Так? Усвідомити це дуже добре, але моя от порада підкріпити ці усвідомлення діями. Тобто, щоб щось змінилося, обов'язково треба щось зробити для того. Тобто, якщо не буде проводитися певна робота, то і очікувати результатів за нас ніхто нічого не зробить. Тобто, мати знання – це одне, а втілювати їх в життя – це зовсім інше. Ну і в грі саме головне, цей досвід, який утримується, він потім трансформується в життя. Його можна використовувати.